Хто б вам що не говорив, але в Іспанії фактично неможливо потрапити до вузького лікаря-спеціаліста на наступний день, так як ми до цього звикли в Україні, навіть якщо у вас є приватна медична страховка. Це правда, правда, про яку говорять не всі, але про це говорить Мар'яна Ястреб, яка входить в трійку найкращих страхових агентів в Іспанії. Так яка ж правда з медициною?
В будь-якому випадку в приватній клініці ти все одно потрапиш до лікаря набагато скорше, ніж ти це зробиш, наприклад, в державній клініці. Тому що в державній клініці до вузькопрофільного спеціаліста можна чекати сіто шість місяців.
Можна рік чекати.
<laughs> Можна рік, так? Ну, це один із таких стандартних форматів, тобто шість місяців – це норма. В приватній клініці ти можеш звернутися і отримати сіту там через два тижні. Так, це не по-українськи, це не на слідуючий день, але тим не менш це не шість місяців. Тому про це е, треба думати заздалегідь. Тобто, якщо ви умовно хочете пройти якийсь там чекап чи просто, ну, провірити своє здоров'я, то ви маєте просто собі скласти такий графік, по якому ви йдете, і розуміти, що це нормально, тобто, що це не буде так, як ви цього хочете на завтра. Ми звикли до цього, так, це наша <laughs> менталітетна особливість, що ми прийшли, заплатили, і якби і все, і у нас може бути навіть на сьогодні сіта. В Іспанії це скоріше виключення, ніж правило.
Скажи, будь ласка, також правду, чи покриває приватна медицина все, всі хвороби, чи є якісь винятки?
Приватна страховка не покриває хронічні захворювання, які були вже на момент реєстрації полісу, це чиста правда.
А якщо у людини, наприклад, астма, але вона хоче принаймні просто швидко здати аналізи, щоб зрозуміти, як там відбуваються мої процеси.
Ось тут включається те, що я рекомендую своїм клієнтам. Якщо у вас є можливість і доступ до приватної і до державної медицини, скористайтеся цим комбо, тому що по приватній страховці ви можете пройти аналізи, ви можете пройти там прості якісь, просту якусь діагностику по типу там рентгену, У З Д. Також ви можете звернутися за консультацією до профільного лікаря, якого не треба буде чекати шість місяців. І вже з цими аналізами, з цим заключенням прийти в державну клініку.
Тобто правда в тому, що краще мати і державну, і приватну медичну страховку. Не відмовлятися ні від того, ні від того, мать дві.
Ну, е, знаєш, моя улюблена фраза на все життя – це життя бентежне. Для мене саме цінне – це мій час. І тому, маючи приватну страховку, я його економлю. Для мене це найважливіший фактор.
Якщо для вас також цінний час, звертайтеся до Мар'яни, пишіть в Директ, вона експерт в цій справі, вона вам допоможе.